Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Традиційно на початку тижня керівники комунальних служб спланували роботу на найближчий час. тринадцятого січня комунальники обговорили низку питань, які допоможуть ефективніше організувати господарську діяльність у місті. Одна з нагальних проблем, що виникла минулого тижня, була пов'язана з роботою комунального підприємства «Тепловодсервіс».
Ключові питання, які були зас- е, обговорені на е, комунальній нараді, це робота комунальних підприємств, е, зокрема комунального підприємства «Тепловодсервіс», який забезпечує тепловодопостачання нашої громади. Е, Питання одне. Е, На минулому тижні дуже багато було аварійних ситуацій, всі вони локалізовані і по необхідності проведення робіт, е, первоначальні роботи проведені і робота е, відновлена в деяких місцях. Але бувають такі ситуації, там, де не відразу можна локалізувати цю е, поломку і не відразу можна провести м, невідкладні роботи. Це пов'язано і з роботою техніки, і з роботою працівників, які там задіяні, тому просимо мешканців ставитися з розумінням.
Ще однією темою для обговорення на сьогоднішній зустрічі постало питання щодо організації громадського транспорту для мешканців.
Друге питання – це транспортне забезпечення, там, де зараз на період військового стану діє тимчасовий графік руху транспорту. Е, Багато громадян звертаються, бо буває деяких е, затримкою е, рухається наш транспорт. Будь ласка, це вс- ці всі питання заздалегідь виясняйте у себе в інспекторів, мо- можливо, які знають е, на місці, що трапилось, буде транспортне забезпечення чи ні. Тому що у нас є інформація про графік руху, який е, знаходиться на відкритих джерелах на сайті міської ради. Е, Інша інформація у нас може поступати оперативно, може не поступати.
Також пані Леся закликала мешканців громади більш свідомо поводитись з побутовими відходами та використовувати сміттєві контейнери для їх утилізації.
Замовлять контейнери, вони зараз є у нас закуплені у громаді. Для того, щоб отримати контейнер для е, складання своїх побутових відходів, треба звернутися в комунальне підприємство м, «Спецкомунтранс», з собою мати паспорт і документи, які посвідчують право власності на житло, на яке ви оформляєте цей контейнер.
Через значну кількість мобілізованих працівників вирішення питань із вивезенням листя та обрізання дерев із приватних господарств стало майже неможливим. У зв'язку з цим служби просять мешканців за можливості вирішувати ці завдання самостійно. Загалом минулого тижня комунальники займалися справами, пов'язаними з благоустроєм громади.
Питання поставлені були щодо ремонту укриттів і ремонту приміщень, там, де знаходяться адміністратори і інспектори, це які е, у нас на районі знаходяться Це Гаркушинці, Зубівка, Хомутець. Ці питання частково вирішені, деякі стройматеріали вже закуплені і розпочнуться найближчим часом, розпочнуться роботи по, по поточних ремонтах.
Нові правила бронювання працівників стали справжнім викликом для комунальних служб. Це призвело до збільшення кількості мобілізованих, що ще більше загострило й без того актуальну проблему кадрового дефіциту. У результаті виникла низка додаткових труднощів, які ускладнили виконання важливих завдань.
Складності забронювати своїх працівників. Складності в тому, що не, не повністю надійшли роз'яснення щодо можливості бронювання, щодо критичності комунальних підприємств, які забезпечують життєдіяльність, і технічної можливості забронювати своїх працівників.
Цього тижня комунальні служби Миргорода продовжуватимуть працювати за встановленими графіками згідно з планом, оперативно реагуючи на поточні виклики та потреби громади. Сучасні реалії вимагають від українців розвивати не лише творчі навички, а й здобувати знання, які можуть врятувати життя. Саме тому у Гончаренко-центрі вкотре відбувся тренінг з первинної медичної допомоги. Вже не вперше спікером заходу є Денис Давиденко, військовослужбовець сьомої окремої механізованої бригади «Магура», який проходить реабілітацію після поранення.
Ми зв'язалися з Гончаренко центром. Я сам військовослужбовець, який був на передовій, і розумію, наскільки домедична допомога дуже, ну, важлива в реаліях нашого світу і в наш час, як і на передовій, так і у цивільному житті. Тому захотілося передати якісь знання для цивільних від себе. Ну, так сталося, що Гончаренко центр пішов на зустріч, і ми почали співпрацювати.
Денис Давиденко свої перші медичні знання здобув, працюючи в поліції, під час вивчення домедичної допомоги для цивільних. Згодом опанував навички в лаврах З С У.
І найвеликішу базу, скажімо, пласт знань з тактичної медицини я отримав вже у себе в бригаді сорок сьомій Магура. У нас є медик Люкса, дуже шикарний медик, розповідала, показувала, не один день вона з нами працювала. Ну і завдяки їй, скажімо так, спас, я спас і своє життя, і життя своїх побратимів.
Спікер поділився з учасниками заходу своїм досвідом та пояснив головні дії, які допоможуть врятувати життя при кровотечах.
Сьогодні на заході ми будемо розповідати людям, що таке алгоритм Марч, навіщо він приміняється і як з ним працювати, потім правильність накладання турнікету, бандажа, чим можна замінити турнікет в цивільному житті.
Подібні тренінги корисні не лише військовослужбовцям, адже надзвичайна ситуація може трапитись будь-з ким. Згідно з алгоритмом Марч, який був створений з метою зменшення летальності в бойових умовах, зупинка масивних кровотеч є першочерговим завданням в екстремальних ситуаціях. Для зупинки використовуються турнікети, тампони або спеціальні гемостатичні засоби. Навіть якщо ви не маєте турнікету, його можуть замінити підручні засоби.
У нашому житті підручними способами можна звичайним, звичайним бінтом можемо замінити шнурками, можемо замінити Шнурочком від сумочки, якщо у дівчаток є ремінці. Можна взяти ремінь, звичайний бинт, еластичний бинт, провід. Головне, треба розуміти принцип роботи турнікету, що ми його накладуємо і затягуємо для того, щоб зупинити кровотечу.
Вчасно накладений турнікет може врятувати життя, але неправильне використання може призвести до серйозних ускладнень, тому важливо знати техніку його застосування.
Ну, треба розуміти, що турнікет – це о, річ одноразова, і він застосовується тільки для зупинки масивної кровотечі. По-перше, у нас є звичайні турнікети. Правильність накладання завжди у нас є одна і та сама. Треба зробити перший виток максимально сильним, для того, щоб вороток, який ми затягуємо, був максимально, ну, проще його завернути. Взагалі він накидується на максимально високу лінію. Перший раз ми затягуємо максимально і починаємо крутити в будь-яку сторону, яка нам подобається. Коли ми починаємо вже чути, відчувати, що нам боляче, це значить, ми зробили тільки половину. Максимально затягуємо, є наліпка терміну дії, коли ми його наклали. Але ми використовуємо взагалі, щоб язичок ось так от. В наше время зимою ми можемо його накладати на півтори години, літом до двох годин.
Такі тренінги стають важливою частиною підготовки населення до непередбачуваних обставин. Цей захід ще раз довів, що навіть у складні часи ми можемо навчитися допомагати один одному і знаходити в цьому сили для майбутнього.
Назву виставки «Сяйво талантів», яку відкрили у п'ятницю десятого січня у літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі, мабуть, обрали не випадково. Роботи юних вихованців Миргородської школи мистецтв імені Коломійця говорять самі за себе і дійсно ніби сяють у галереї. Майже сто сорок творів мистецтва, виконаних у різних жанрах і техніках, розмістили у двох залах музею.
Це традиційна виставка робіт, і для нас це є подією. Подією чому? Тому що учні сьогодні мають можливість продемонструвати свої нові навички, продемонструвати свої е, досягнення, які вони здобули під час освітнього процесу. А ми, дорослі, у нас є можливість сьогодні порадіти за них, тому що вони веселі, тому що вони щасливі, тому що вони мають намір, бажання і можливості навчатися і творити.
У відділі образотворчого мистецтва сьогодні навчаються шістдесят учнів різних вікових груп під керівництвом завідувача Любові Гудзь та викладача Максима Піскуна. Митці зізнаються, що добирати роботи для виставки було доволі складно, адже охочих взяти участь було чимало, і діти старалися. Робіт багато, тож без сумніву, кожен відвідувач експозиції обов'язково знайде для себе щось цікаве.
Намагався взяти і щоб і було першого року, поменше дітей. Звісно, вони не, не на тому рівні Працюють поки що, треба розвиватися, ніж там третій рік навчання чи четвертий рік навчання. Але хотів виставити, щоб воно приємно було дивитися, гарно було, за таким критерієм більше обиралося. Хотів побажати, мабуть, учням, ті, що сьогодні прийшли, і взагалі натхнення, якогось позитиву, працювати над собою, рухатись вперед. І всім гарної виставки, кожен знайде своє яскраве, цікаве.
Діти, вони відкриті, вони як сонечко, вони от сяють, от прийшли на заняття, вже і настрій покращується, тобто вже навіть з ними хочеться працювати. Вони експериментують, вони намагаються акварель змішати з гуаш, вони пастель змішують із різними матеріалами, от роблять пастелю роботи, наліпили зверху якийсь пластилін наліпили. Да? Вони там, от є роботи, зараз я дивлюся, ось кольоровий чорний папір, вони там білим додали, там лінером домалювали, там пастель. Тобто вони не бояться експериментувати. І сам навіть дивишся, дивуєшся, як так можна поєднати, а діти, вони, ми, я ж кажу, ми навчаємося на їхніх роботах, ми дивимося, от як так, ну діти, вони молодці, вони прагнуть до чогось нового, вони допомагають нам, допомагають людям, ми повинні взагалі в них вчитися.
Участь у відкритті виставки взяли учні-викладачі мистецької школи. Вони подарували усім присутнім концертні номери та чудовий настрій. Завітали на відкриття і почесні гості.
Яке це чудо, що в нашому місті є така чудова школа. Яке це чудо, що в цій чудовій школі є такий чудовий відділ, в якому працюють чудові талановиті викладачі. Відразу відчувається рівень фахової підготовки дітей відділення образотворчого мистецтва по порівняно з гуртками, які теж є в нашому місті і багато, і гарних гуртків, але те, що дає наша школа, відрізняється в кращу сторону, в позитивну сторону, і це дуже приємно.
Відвідати виставку усі охочі матимуть змогу впродовж місяця. Експозиція триватиме до початку лютого включно.
Миргородська міська рада оголошує конкурс на заміщення вакантної посади начальника управління, головного архітектора міста, управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю Миргородської міської ради. Із кваліфікаційними вимогами до кандидатів та необхідними документами можна ознайомитися, відсканувавши ку ар-код або за номером телефону нуль п'ятдесят три п'ятдесят п'ять п'ять тридцять один вісімдесят п'ять.
Миргородська міська рада оголошує конкурс на заміщення вакантних посад посадових осіб місцевого самоврядування в апараті Миргородської міської ради та її виконавчих органів, а саме начальника відділу освіти, управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради, головного спеціаліста відділу державного архітектурно-будівельного контролю управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю Миргородської міської ради, головного спеціаліста відділу публічних закупівель та юридичного супроводу управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради, головного спеціаліста відділу стратегічного планування, інвестиційної політики та енергоменеджменту управління економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради, головного спеціаліста відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму управління економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради, головного спеціаліста сектору з організації надання соціальних послуг управління соціального захисту населення Миргородської міської ради. Із кваліфікаційними вимогами до кандидатів та необхідними документами можна ознайомитися, відсканувавши ку ар-код або за номером телефону нуль п'ятдесят три п'ятдесят п'ять п'ять тридцять один вісімдесят п'ять.
Як безпечно користуватися електроприладами? Щоб не наражати себе на небезпеку, не залишайте без нагляду ввімкнені в мережу електричні прилади. Діставайте прилади з розетки, коли йдете з дому та перед сном. Недостатньо просто натиснути кнопку. Нагрівальні прилади використовуйте на підставках з негорючих матеріалів, що не проводять електричний струм. Стежте, щоб волога не потрапила в електричні прилади. Не торкайтеся руками оголених кінців проводки. Не ремонтуйте розетки, проводку та електроприлади самостійно. Не використовуйте електроприлади з порушеною ізоляцією та пошкодженнями. Обережно користуйтеся електроплитами з відкритою спіраллю. Встановіть систему пожежної сигналізації вдома. Перевірте стан електричної проводки в помешканні. Вмикайте електроприлади по черзі, щоб не перевантажувати систему. Пильнуйтеся та пильнуйте інших. Дізнайтеся більше на сайті Де Ес Ен Ес та за хештегом «Безпека цивільних».